Це був прекрасний день. Тобто вечір. Але нічого прекрасного не може бути без поганого. Погане й наближалось до того, щоб початись погано бути. Але зараз не про погане, раз воно ще не почалось. Поговоримо про хороше. Жаль тільки, що його також немає. Хто до сих пір думає, що це таке, це Супермен. Я завжди сидів ось тут.
Tommy.
Томі, та, це я. Ти один? Слухай, ясно, що я один. Що я можу вам принести? Е, дайте мені каву, виски. Так, ти маєш до мене пропозицію, та? Слухай, а може ти цей, поліцейський? Та ні, я не поліцейський, придурку. Бачив оцю газету? Я не читаю газети. Не вмієш читати, я поняв. Слухай, ця розмова йде кудись не туди. Я знаю, що ти хочеш захисту для своєї сім'ї. Але що ти пропонуєш мені за цей захист? У мене є багато того, про що я хочу тобі розказати. Ну, розкажи мені свою історію, Томі. Я був водієм гребаного таксі. Ту ніч я вперше зустрів двох придурків, які змінили моє життя. Ей, дебіл, а ну рухом сідай. Куди їдем? Та куди-небудь, долбойоб, давай рухайся. Бам, нахрен. Я як про, я як про. Хопа. Пау. Погнали знову. Опа, епічно. Мінус ще один. Вже вони придурки, типу, попадаються на одну і ту саму пастку. В той момент я поняв, що я крутий. Е, до того бару підіть. Чекай тут. На що чекати? Чекай тут, я сказав. Жесть, якесь чудо вийшло. Все, походу він мені зараз дасть. Тобі компенсація, дебіл. Не бійся, то не пістолет. Дякую, дякую. Ніхто не має знати, звідки взяли з тебе ті гроші. Подряпини на машині, пташка посрала, поняв? Все, давай. Стільки грошей я в своєму житті ще не бачив. Життя таксиста було просто прекрасним. А ти можеш підвезти мене? О боже, да, можу. Сідайте, пані. Я при... я приніс бабцю до церкви. <laughs> Реально, симулятор таксиста.
Art gallery.
А ви думали, це що?
Give me that quick.
Щось серйозне буде, да?
Sure.
Мафія там.
Quick, I can. There's fifty cents. Don't spend it all at once.
п'ятдесят центів.
I'll try not to.
п'ятдесят центів. Він мені тоді заплатив п'ятдесят грьобаних центів. Це мало, але це чесна робота.
Every the bitch.
Долбойоб. Придурок, куди ти їдеш? В мене червоний взагалі-то. В той прекрасний день я вирішив підвести ще одного молодого чоловіка на цвинтар і поховати. Це був просто прекрасний день. Допоки мені нахер вікно не розбили молотком.
How you doing, pal?
Якого хрена мене вб'ють? Моя машина! О, моє лице!
Mister Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh?
Містер Морелло передає тобі привіт. Не варто тобі було допомагати тим двом придуркам.
We're gonna have to give you a beating.
Ах ти скотина!
Fun.
Жесть угар. А ну, давай херачим його.
Yeah.
Оце робота таксиста, та? Ну нахер, більше не буду таксистом працювати. Ну в сраку пішло воно все. Е, заціни. Ну і херня, конечно. Гей, ідіоти, що робимо?
Got business with the Don?
А ми вирішили просто поговорити з цим придурком.
Over there, that's all.
Це любимий водій нашого Дона.
Gotta say to him, you can say to Leaving it all.
Всі його питання можете вирішити зі мною. У нас є справи важливіші.
See your boys around.
Ідем, короче, цих голубів ловити.
Let's go, Lou.
Давай йдем, зайдем до Дона. В той день чи вже ніч була, не пам'ятаю. Я сів за стіл з Доном.
What did I call you?
Я довго говорити не буду.
I feel a sense of responsibility.
Для тебе є завдання.
Small loan.
Воно просте.
Wants to get that cab of yours fixed up.
Містер Морелло передав тобі привіт. Давай ми йому також передамо привіт.
Okay, Tommy Ant.
Це був дуже жахливий день. Але жахливий не для нас, а жахливий для тих придурків, які розбили мені машину.
Fatality. На, на, як вам, придурки? Хлопці, я бізнесмен, я думаю мозгами. Я думаю, я мислю, наче я існую. Томі, я радий, що ти з нами. Томі, нам потрібен такий, як ти. Ти з нами? Це було би прекрасно. У нас є правила, Томі, тобі треба їх запам'ятати. Не факай нічого, окей? Це перше правило. Друге, тримайся подалі від копів. І третє, тримайся подалі від грьобаних копів, поняв мене? Ласкаво просимо в сім'ю, Томі. Ти мені розказуєш свою історію, але робиш це без поваги. Чув що-небудь про Джоуі? Та, якийсь боксер. Той день Джоуі їхав у зал. Йому в пердак хтось таранився. Ей, виродок, якого біса ти? Подивись на мою машину, курва. Дон Морелло. Е, я не знав, що ви. Думаєш, це моя провина? Ні-ні-ні, сер, ні, то не ваша провина. Ремонт коштуватиме дорого. Та все добре з машиною, що не... Поліцейські просто пішли нахер. Яка цікава історія, синку. Морелло залишив його просто на вулиці мертвим, прикинь. Коли я вперше вступив у мафію, перші мої роки там були доволі веселими. Знаєш, там ця гонка буде скоро. В них є дуже сильний водій, Томі. Розумієш, до чого я веду? Тобі потрібно зробити щось з його машиною. Без проблем, бос. Ясно, що без проблем, Томі. Я ж нічого не роблю. nineteen twenty-nine. Best in class. Це дерьма кусок? Так, Лукас, я привів тачку. Я її вкрав. Так що у нас часу мало. Часу у нас було мало, але я чекав годин п'ять. Нарешті цей долбойоб це завершив. Це була п'ятнадцята сигарета. Все, вона тепер хоче взірветися, якщо розігнатись нормально так. Удачі вам, пацани, на гонці. Так, з босом все нормально, можете переживати. Тільки є одна проблема з водієм. Е, долбойоб зламав, короче, руку. В будь-якому випадку, замість нього поїдеш ти. Та без проблем, Френк. Ви це чули, пацани? Я буду гоняти. Чому я стартую останній? Я щось не поняв. О, там же чувак, все. Пограв. Son of a bitch! Son of a bitch! Shit! Son of a bitch! А ну, хопа! Пацани, я полетів. <laughs> Почекайте, все нормально. Я контролюю ситуацію. З першого разу. Майже. Томі, йо пересете, херакс, ти виграв нормально. На, це твоє. Ти заслужив кожен долар. Ай, дівчина, давай цей, зустрічатись, коротше. Це так не працює, та? А корова каже му. А пташки кажуть... Мені здається, придурку, що тобі пора додому.
I don't feel so good.
I don't feel so good. Сказав він і помер. Томі, перед тим як ти підеш, <laughs> прийди з моєю дочкою додому. Там е, різні бандюки можуть бути, знаєш, і можуть її захерачити, коротше. Веди її додому. О боже, Сара. Ми знову зустрілись, Сара. Том тебе заведе додому. Якщо тобі стане краще від цього, тату. Побачимось, коротше, вдома. <laughs> Дивись, який прекрасний вечір. Коротше, в мене голова болить. Я, я пішов в інший бік. Квіти. Ти хоч квітку? Тобі в морду дати? Ну квітку давай, я з мафії. Я його порішав, коротше, він тепер ніколи квітки не продасть. Ей, дівчинка, що, як ти сьогодні, а? Така красива, ти маєш Френда чи що? Раджу вам піти звідси. А ми знаємо, на кого ти працюєш. Ваша мафія скоро буде придушена. Морело вас захерачить. Давайте йому наваляємо, пацани. А як бити? А, Q це бити. Ну і діч. Бам! Чувак, ти в курсі, що ти на мафію нападаєш? На сім'ю! Полежи, відпочинь.
Tommy!
Уже ще один. Ух, оце Годзілла. Все, хлопче, лежати і не вставати. Ну він вже не встане, він помер. Замути йому вертуху. Окей.
You got a good right hook.
Ти можеш заходити, не бійся. Ой, блін, я вперше додому прийшов до дівчини і не знаю, що робити. Вона поремонтувала мені руку, дала бахнути якусь херню, казала, що це якесь обезболююче, але я знав, що то горілка.
You gonna grin and bear this?
Я вдавав вигляд, що я справжній чоловік, якого вона заслуговує.
The sloppier stitch, the uglier the scar. Have you stumbling through the neighborhood high ride.
<laughs> Але мене так голова крутилась, що я не міг нікуди йти.
Not
Це було максимально дивно, але мені це подобалось. Бос, ми все зробимо заради тої дівки. Вони напали на неї. Вони думають, що це їхня прогулка в парку чи що? Навчіть їх уроку. Я хочу, щоб всі знали, що ті собаки заслуговують бути вибиті. Короче, як робимо? Я заходжу, починаю бити людей. Ти заходиш, починаєш в них стріляти. А, я таку говно бачив вчора. Це ж ти, пацани, короче, тікаємо. Оп, хлопці, ви ніяк не навчитеся. Я завжди ухиляюсь. Полежи, відпочинь. Я бив точно. В бочки, які стояли, по приколу тут. Пішов нахрен. Чувак з ножом біжить. Далеко вони втікли. Ей, дібіли, ви як, нормально?
No. No, no, wait.
Ми не хочемо помирати. Ти що, прикалуєшся?
Animals?
Вони ж тварини тупорилі. Дивись, пам. О боже, Том, що з тобою не так? Що заснув? Залип? Куди дивишся? Що забув, що вони хотіли з Сарою зробити? Опа. Easy peasy.
Simple Street.
Ай, блін, та я просрав тільки що всі свої гроші.
I can't afford this anymore.
Ненавиджу цю тупу гру. Тобі просто не повезло.
Just when you want it back.
Хлопці, нам треба обсудити бізнес.
Corpse's name.
Ви його впізнаєте?
Sure.
Так, цей придурок, якого ми застрелили нахер.
One of the punks we ran out of the neighborhood.
Він був сином канцлера, хлопці.
He spent the weekends at Mayor a lot of money in that over the years.
Тепер нам потрібно то все за якось загладити.
So it means
Тепер з нами навіть мати справу не хочуть. Беруть справу тільки з тим Морело. Морело забирає весь бізнес у нас тепер. Короче, вам треба закрити то все, типу то не ви. Томі треба зірвати будинок одного придурка і захерачити дівку.
Her name is...
От її тобі треба вбити. Я поняв, бос. Дайте мені дівчинка. Мені її звати Мішель. Мені треба Мішель. О боже, це точно не Мішель. Ні-ні-ні. Я не можу нікуди йти. Мене застанили. <laughs> Ага, сказали, що Мішель дуже популярна і треба за нею е, в чергу встати. Там хтось плаче, походу. Що ви тут робите, а? Чого ви до сих пір не голі? Жесть, тут веселуха, це то funny moments нахер. Бам. Мішель. Та боже, заспокойся, Мішель. Короче, тебе сказали вбити, але я тебе вбивати не буду.
You know it. Works with Don Salieri.
Раджу тобі тікати звідси. Це місце скоро взірветься. Пау. Пау. Я вбив менеджера.
Йому, напевно, дуже страшно, що я не попав на нього ні разу. Це цей голий мужик, якого дубасили, якого хера, ти маєш бути за мене, долбойоб. І тепер взірвати це місце. Ой, там поліція. Shit. Йоу, давай, пригай. Воу! Вибух допоміг. Ти геній. Оце тут світло, я походу вже помер. Найкращий друг Біла зараз каже пару слів.
Thank you, Father. Uh, Billy.
А він все-таки вижив, йомою.
That's the guy.
О боже.
That's the guy who killed Billy!
Ой, shit, почалось. Ей, патрони закінчились, допоможи, дай патронів. Придурку, ти як? Father? То кримінальне агентство Шерлока Холмса. Я ж тебе захерачив, якого біса ти ще стоїш на ногах?
You have any confessions to make, you better do it quick. No. Divine retribution.
Retribution прийшло. Грьобана стіна. Після такого лайна нам залишалось лише одне – залягти на дно. Я випадково збив людину знову.
You confessing to a shootout in a church.
Томі, ну і дерьма, конечно, ти мені розказуєш.
And I ain't any of it stick.
Я не дійшов навіть до самого страшного.
But then you'd never seven, eight months.
Нам прийшлось залягти на дно десь на пару місяців.
The cops kept testing a little bit not before we did.
Морелло, скоріше за все, полював на нашого Дона. Нас шукали всі – копи, Морелло, але ми все рівно рубали нормальне бабло.
Worried about keeping half. In that laughs.
Це був хороший рік, допоки Френк.
Frank.
Ви розворушили вулик з бджолами чи з осами, хто там в вуликах, хер знає.
Loaded the truck on Sunday. Take a day invested for Christ's sake. To the ropes, so you don't get strangled by them.
Я серйозно, не смійся, це не смішно. Френк віддавав накази, і ми їх виконували. Поки наш Дон заліг на дно, я буду замість нього виступати.
But I want you to go with him. Be an extra pair of Paulie to the shipment we've got coming in tonight.
Я хочу, щоб ти допоміг Сему і Полу. Я тобі, каже, все сказав, ти все зрозумів.
And bring the Canadian home safe.
Ну, Том, давай швидше. Не парся, ми просто з фарми забираємо одну херню та й все.
Cow shit shine out here.
Це має бути easy-peasy.
Clams.
Не, де Сем? Він десь тут має бути, але я його не бачу. Пахне гівном якимось. Можливо, то від мене, але я думаю, щось сталося. Візьми на всякий випадок.
Drop your weapon. You first.
Окей.
We don't have time for this.
Погнали. Бам! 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 Кіно. Пацани, ви все, ви спізнилися. Я вже всіх побивав. О, о, Сама підстрелили. А, зараз я під, підгоню тачку і все нормально буде. То, то стій з ним. Я скоро повернусь. Все нормально буде, не парся сам. Там хтось їде. Якийсь броньований бус. Нам треба валити. Там броньована тачка. Хлопці, в мене багато патронів є. Їх безкінечно. Бам! Ні-ні-ні. Град пуль. Оце блимання. Сумніваюся, що вони щось бачать. На таран хтось їде. Нормально ми спустилися. Що це за пушка? Бум! Я якось знищив їхню пушку. А там ще є пушки, блін. Молотов. На!
Вау.
We did it! We did it!
Фух. Ну, хух, але Сем помирає. Сем, Сем, не засинай. Зараз прийде лікар, не парся. Я пожартував, Сем, лікар не прийде. Це ми маємо до нього прийти. Давай. Е, привіт, док.
Sorry to wake. We had a little accident.
А, sorry, що розбудив, в нас тут пацієнт для тебе є.
We got an injured man out here.
Це була найгірша ніч в нашому житті. Та пішов ти нахер. Та, там, там кров. Де помий руки? Та не витри в мене, а помий їх.
Marry me.
Одружись на мені, <laughs> типу, просто спонтанно ні звідки. Окей, what the fuck. Сідай, Том. У нас щур завівся.
Up all night talking to myself.
Моль.
Frank.
Я знаю його більше п'ятдесяти років. Все, що я маю, я маю завдяки Френку.
Everything I have, I got with Frank.
Скоріш за все, в нього є якісь свої причини.
Maybe he's same one I shot after he wouldn't let me sink her.
І скоріш за все, це відбулось саме той момент, коли я вирішив залягти на дно. Коли побачиш Френка, зробиш те, що маєш зробити.
You get those books. If he doesn't have them on him,
Френк, мене прислав Дон.
You can come out. Me a simple trade.
Це його сім'я, типу, та? Ми маємо дійсні справи.
Business to discuss. Get to the plane much.
Залазьте в літак! Я так змучився. Говорити брехню своїй дружині і дитині.
Entire persuasion.
О боже, та хрін з тобою, Френк. Іди. Я не знав.
Good afternoon, sir.
Good afternoon. Можливо, я і зробив правильне діло для Френка. Але що скаже Дон, якщо він дізнається? Всі зібрались на похоронах Френка, але його немає. Типу, я просто прийшов pay respect.
Got Frank alone.
Press F to pay respect. Мені насрати, що ти думаєш, Морелло.
it's Stone his little girl's name
Ну тоді йди в сраку. Все так кінематографічно, все так cinematic. Тобі треба, короче, захерачити одного пацана.
about that. Taking you to meet Salvatore.
Ну, як завжди, в принципі.
He's fresh off the boat. He knows how to pop up.
Така робота.
Him into the villa, find the safe, and he'll do the rest.
Когось прибрати, когось забрати, когось підкупити.
What the safe is in the wall.
Там, правда, офіцери будуть, поліцейські, але я думаю, ти впораєшся.
Once Salvatore grab all the evidence and get out.
Тобі треба взяти докази однієї херні і звалити.
Yeah, that's our yeah.
Sì, sì, grazie, mon ami, don, муа. Ти не, не бий тільки йому пику тому французу, вони трохи тупі.
Don't kill him. It'll just bring down more heat.
Piacere di curva merde.
Conosciuto.
<laughs> Долбойоб чи що?
Cristo Santissimo!
Це було бездоганно, типу.
Avrà sicuramente una larga.
Фодес. Курва puta madre. За однією із цих картин повинен бути був скарб. І я його знайшов. Музика почала так херачити, що скоріш за все, скоро підніметься тривога.
Show me what you can do.
Жесть.
Nice work.
Оце ти крутий, nice.
Ah, cura!
А, курва.
Tutta colpa tua.
Тут та курва, та я не розумію, що ти кажеш.
Impara almeno un po' di italiano. Mai più. Ok.
Мав пів, пів, пів.
Uh, Starting very I'm ready to make it.
М, яка цікава історія.
Was building his own bench must have finally tipped his scales.
Морелло завжди хотів почати грьобану війну між нами. І одного жахливого дня він хотів нас підірвати.
Because in thirty-five, he hit us. Going on.
I'm glad you're here.
А, бос, що там, як там?
Helping me sick.
Хочеш цей паперес?
You up for a drive? Sure, boss.
Похавати в паперес.
Bravo.
Я такий голодний, що срака.
Welcome, my friend.
Дон, любий Дон, ласкаво
Welcome.
Good to see you, Pat.
просимо. Шикарна, шикарна їжа, як завжди.
Molto grazie.
О, shit.
Get down!
Йоу.
What the hell?
What the hell?
Morello!
Морелло? Та ти курва, дав би мені хоч допити вино.
Bastard could have at least let me finish my wine.
Watch out!
Херачим їх, Томі, або ми, або вони. Ловіть гранат. Я в голову чуваку гранату тільки що кинув. Вона відрикошетила в машину. Куда ти стріляєш? Я тут. Тут скоро будуть копи, нам треба йти. Це по-любому був Карло, нас зрадили. Курва тупа, блін, треба його захерачити. Ми йдемо до нього. Чим ти, скотина, тут зайнятий, гамна кусок? Ой, Карло, ти попав. Щось мені трохи голову скрутило. Не дай йому втекти, блін. В сраку, короче, йому вистрелив. Він все ще живий? Я не думаю. Ого, я поняв, окей. Тепер точно мертвий. Зацініть, ха, який я боксер. Ти що, Горді? Ха-ха, Горді, ти як, buddy? Жесть, тебе не впізнати. Сальєр все ще живий. Не розумію, як то падло ще живе. Без поняття. Він був в ресторані, і ресторан повністю знищили. Що хочеш, щоб я зробив? Займись ними всіма. Будь акуратним, брате.
You too, Don Morello.
Морелос має копів, політиків, суддів. В нього все в рукаві. У нас нема такого. Перше нам потрібно забрати цього, Холарі. Я його захерачу, бос. Я в цьому не сумніваюсь. У цієї падлюки буде промова. І тільки но він почне свою промову, ти йому всадиш кулю поміж очі. Коли засидівся в туалеті і помер. Нам сказали, щоб ми за ним приглянули, але він вже поїхав, а ми до сих пір тут. Дякую, дякую, придурки. Джон, надіюсь, ти задоволений тим, що ти задоволений. Привіт, радий, що ти прийшов. Ви всі знаєте, що мій любий син Білі покинув нас. Але сьогодні моє п'ятдесяте день народження. Я щасливий святкувати його. Я надіюсь, що всі долбойоби будуть покарані. Запускайте фейерверки. Запускаю тобі пулю в голову. Паркур. Погнали, валим звідси. Місія виконана. Красота. Це війна. Це війна, все. Оце він ухилився, what the fuck. Якого біса? Він що, екстрасенс? Вау. Вони його упустили. Нехай Томі займеться цією справою. Що мені потрібно знати про нього? Він професіонал, його звати Сергіо. Якщо ми вб'ємо його, можна вже рахувати, що ми попереду. Томі, я впевнений, що ти захерачиш його. Іди в його квартиру і вкинь йому динаміт в штани. Найгіршого дня не було. Я заложив бомбу динаміт. Як тільки но він вийде, його пукан розірветься. Опс. Не заводь машину, вона зараз... А, коротше, все пішло не по плану. То що сталося, то сталося, це не зміниш. Ну, Том, все нормально? Так, просто взірвав не то. У нас повідомлення від містера Сальєра. Ей, я йому в голову вистрелив, як він вижив? Що за удача у нього така прокачана? А ну з дороги, я за ним. Давай, в машину, в машину! Доженем їх. Все, це ваш фінал, ви приїхали.
Вау, це було круто. Бум. Бум. Це смішно вмер. Ай, скільки можна вистрілів в голову получати і виживати після них? Тут дуже багато червоних бочок. Сергіо знає, що вони взриваються, а в нього патронів немає. Ой, в мене теж патронів немає. Але це дивно, бо я зайшов з патронами, з повним магазином. Ніхто не може мене вбити. Ти не настільки щасливий. Bastard. Ой. Після того, як ми вбили Сергіо, місяцями був хаос. Морелло знає, що ми за ним ідемо. Дивіться, значить, слухаємо план. Ідемо звідси, потім завертаємо направо. Через п'ять вулиць ідемо далі. Зустрічаємось тут, біля дев'ятої вулиці Street вісім п'ять. Ось і він. Рухайся давай. Ой, я випадково, жіночко, вибачте. Далеко не втічеш, карта не безкінечна. Опа, нормально все. Чувак, ти нормально вийшов вообще? Там самий розумний стоїть. Получай гранату. Бам! У нас немає швидкості! Двигун, двигун! Та все, він далеко не полетить вже. Давайте ще другий так по приколу чисто взірву. О, о, його розірвало на куски.
Jesus Christ.
Jesus Christ. Наш Дон передає тобі привіт. І пока. Все, валим, поки копи не прибули. Ось і все, закінчилось. А він був нормальним хлопцем, жаль долбойобом. Тепер я самий крутий в місті. Дон Гандо. Та ти гребаний фантом. Після того всього я був щасливий, що ця війна між мафіями була завершена. Я здам Дона заради своєї сім'ї. Я тобі інформацію дав. Дав. Мені потрібен захист для моєї сім'ї. Тут щось не сходиться, Томі. Ти не розказав, чому ти хочеш його здати. Вся ця робота перетворилась в тупорилу рутину.
Idiot. It to his wife and six daughters, too.
Дружина тільки що назвала мене ідіотом і щось сказала про нашу дочку.
There's no...
Я їй сказав, що мені потрібно йти працювати далі.
Tom.
Вона зупинила мене, сказала щось розумне, як завжди, але я її не послухав. Чого так палець? Та-та, слухай, бос, вообще тема. Цю херню можна курити два дня, пацани, і воно не закінчиться. Навіть до середини не дойдеш. А вмерти можна за чотири. Якраз коли викуриш одну сигару. У мене є новий план бізнес. Треба вкрасти алмази. Короче, розберетесь самі, що, де і як, а я пішов. Нам потрібно вивезти всі сигарети з одного місця сюди, прямо до нас. Окей, пацани, давайте. Збираємось в доках. Там все нормально? Так, нормально. Просто думаю, якого біса? Бо сказав, зробити роботу, значить треба зробити роботу. Не думай так багато, а то голова взірветься. У мене є, хлопці, дуже великі плани. Хочеш грабанути банк? Так, звичайно. Я хочу грабанути гребаний банк. Якщо наш Дон дізнається, що ти працюєш за його спиною, ти труп. Він правий. Це була хороша ніч, але пізніше вона стала поганою. Самою гіршою, якщо бути точним, в нашому житті. І ми почали наш план по викраденню цигар. Я йшов по стелсу. Я обожнював стелс. Але не в ту ніч. Та ніч була жахливою. Ту ніч я вирішив зібрати всі журнали Скубіду.
Журналів Скубіду не було, вони їх не збирають. Якийсь дядько з вусами, похожий на терориста. Я шукав журнали, але то були не ті журнали. Я шукав журнали Скубіду-біду-біду, але знайшов лише біду. Нарешті я не знайшов те, за чим прийшов сюди.
Keep turning up squat.
Прийшлось шукати далі. Опа, нічого немає. Можливо, тут щось є. Так, щось є. Але це було не те, що мені потрібно. Коротше, я знайшов сигари. Пацани, нормально тут, а? Я знайшов сигари, прикиньте, вам треба було просто ввійти в двері, мені не треба було це дерьміще все обходити.
You sure we're getting what we...
І вам треба було просто заглянути в перший же ж ящик, блін.
We're aces, boys.
Все, пацани, ми знайшли алмази, знайшли сигари.
Matters right now.
Бос буде щасливий.
What the hell?
Що за... Це наркота!
It's dull.
А де алмази?
There ain't any. You can open every book.
Там мали бути алмази. Ти їх не знайдеш там. Боже, в що ми вляпались, хлопці.
We don't say nothing about any problems, boys.
Якісь проблеми, пацани? А мені би все нормально. Забрали всі сигари.
Be the hardest thing.
Браво, пацани, браво. Ці придурки далі все замутять.
You sure?
Пам'ятаєш, ти хотів грабанути банк?
Yeah.
Ну, пам'ятаю, да.
Get that score. How much you figure?
Я з тобою. У тебе є сім'я, за якою потрібно дивитися, я це розумію.
Think about what this could mean for them.
Я не знаю, як то мати дружину і дитину, але це, напевне, важко.
But we do this, I get enough scraps to...
Все так починалось прекрасно, ми грали карти, нічого не робили.
One day I'm fighting to stay awake while the Don's telling us a story about the old days.
Я від того став дуже лінивим, але коли почалося це все дерьмо, я вже, я вже не витримую того, розумієш?
Hundred times, and the next day, the next day I'm getting shot at, trying to keep from shit.
Томі, кожен день я обсираю штани собі.
Wearing me out, Tommy.
Можливо, я пробую добратися до того, до чого ніколи не доберусь.
I don't know. Might be just enough to get me a little piece.
Але я хочу це зробити. Я грабану цей клятий банк. Ну що, Томі, готовий?
We doing this?
Yes, we doing this. Бам! О, почалось. Мені треба менеджера. Покличте менеджера. Тут дуже погане обслуговування. Нічого дурного не роби, інакше я всажу тобі вісім гільз в сраку. Everything okay, дивись за цими землілами, які на землі лежать. Я за цим подивлюсь, чекай, його загубив. Цей день був прекрасним, але водночас і самим жахливим в нашому житті. Хопа, взяв ключі, відкрив двері.
Jesus, Mary and Joseph.
Мері fucking Gold, жесть. Приїхали поліцаї. Оце мішок нормальний такий. Прикол грабування банків такий. Ти крадеш гроші не в банку, а в простого мирного населення, яке тримає гроші в цьому банку. Може, термінатор, блін, з дробовиком пішов. Я вже казав, що цей день був самим жахливим в нашому. Як же ж легко відриватися від поліцейських в цій грі. Просто все, типа. <laughs> Все, можна їхати додому.
We're in now.
<laughs> Грабанули банк, все.
Sam's Club.
Іди додому, відсвяткуй зі Сарою. Удачі тобі. Побачимо, друже. Привіт, моя люба. Я грабанув банк, прикинь. Коротше, я подумав, може ми підемо на вікенд якось там на Гаваї.
Take a few bags. I'll swing by after I go around.
Ти хочеш покинути місто, та?
That don't square.
Це якось дивно. Та нормально все, у нас просто є купа грошей тепер.
That ain't it.
Знаєте прикол на рахунок оцього дня? Цей день не був жахливим. Він був просто ужасним. Полі? От дерьмо.
Polly.
Я шукав гроші, але знайти я їх не міг.
Не алло.
Sam.
Де Полі? Він мертвий. Я хотів його попередити. Наш Дон, він дізнався про банк. Ти маєш зникнути. Зустрінь мене біля галереї. Варіантів було небагато, лише один – тікати з міста. Хоба! Нормальний кувирок такий. Я так і поняв, що зараз буде засада. Щет. Сам, якого біса ти робиш? Це те, за чим ти сюди прийшов, та? Получай! Сам ти вбив його, та? Ти вбив Полі! Дон знає про Франка. І про ту шлюху, яку ти дав втекти. Прощавай. Я йду за тобою, Сем. Сем, ти вже мав вмерти, ти вже стільки вистрілів получив. Сем, ти що забув, що ми з Полі врятували тебе, коли тобі в пузо всадили пулю? Все, Сем, прощавай. Чисто в голову, ти вже точно не вижив. Тебе все рівно найдуть. Якщо лишиш мене живим, я дам тобі піти. Пам'ятаєш Френка? Ти його відправив літаком, але Дон Сальєрі все рівно його знайшов.
And his family.
Що сталося з його сім'єю? Пам'ятаєш час, коли ти... Не пам'ятаю я цей час, придурку. Мене, звичайно, цікавить ця вся ситуація, Том. І я тебе дуже добре розумію, тому що в мене також є сім'я. Але для порятунку твоєї сім'ї є лише один варіант.
So you know I understand what you're going through.
Це сісти за грати разом з Доном Сальєрі.
Fear that one of them's gonna go before you do.
Це саме жахливе діло зі всіх діл, які я бачив в своєму житті.
It could drag on for years. I don't know if I can protect you for that.
Хтось колись сказав мені, що сім'я – це неймовірна слабкість.
That family is man's
Все, що я зробив, хороше і погане, я зробив заради своєї сім'ї.
done for my family.
Я розумію, що сім'я – це дійсно слабкість, велика слабкість.
But it's also our greatest strength, our greatest weakness.
Але також і велика сила. Містер Анджело, містер Сальєрі передає привіт.
Sends his regards.
Все нормально. Ви всі в безпеці. Запам'ятайте, гроші, робота, навіть найкращі товариші приходять і йдуть.
That money will come and go. Family.
Але сім'я, сім'я залишається назавжди. Game over. Все, ставте лайк, да, інакше містер, містер Сальєрі передасть вам привіт.